Так, сидим зараз у Сучевенах на кирпичному заводі. Покурюємо. Чекаємо, зараз повинні розплатитися мені за доставку. п'ять п'ятсот налом. За цю доставку фолії. Блін. Треба більше, щоб заплатили. Нафіг мені вчорашні такі стреси з прикордонниками. Коротше, друзі, як будете їхати в Чернівецьку область, тобто Чернівці ще не входить, в цю п'ятикілометрову зону, краще подайте заявку онлайн і отримайте цей дозвіл на перебування в цій прикордонній зоні. Або якщо будете в Чернівцях, заїдьте туди, в тридцять перший прикордонний загін, і там від руки напишіть, додайте копії паспорта і копії реєстрації проживання місця особи, особи, не людини, а особи і не громадянина. І зробіть копію цієї заяви. І з цієї копії заяви, що ви якби подали, можна ще їздити. Вас не будуть чіпати. Тому сидим, чекаємо гроші і далі їдемо. У нас уже завантаження на Дніпро є. Забув селище. Ну тут поруч, кілометрів може з двадцять п'ять-тридцять. До зв'язку.